Маю на даний момент таку проблему, тобто всі мешканці Турійщини говорять, що екологія, все у нас прекрасно. Тобто, що завод нам ніяких убитків не приносить. То я хочу звернути вашу увагу, як все гарно зливається. Не знаю, що відбувається, але риби тут нема. Дану водойму можна закривати, просто засипати. І я думаю, зараз я піду гляну, що там робиться під забором, тому що я чув таку інформацію, що відходи зливалися просто на території, бо замерзла земля і, очевидно, відходи почали зливатися у мій ставочок. Це реальні відходи, які завод виливає просто на землю, на колодці, ми п'ємо воду тут. Як нам жити? Нема. А рибка ось ця лежить, як ви бачили вже. Да, от я візьму цю водичку від цю от рідину, яка от <laughs> просто я не знаю, як масло чи не масло. Я не знаю, що таке, звісно. Я візьму просто в баночку наберу. Чуть-чуть цієї водички. Якщо, блін, страшно, ну. О, є. Ну так. Ну, чисто. І відправимо. <laughs> Ну да, дивись. Йой-йой-йой-йой. Куди треба.